На вулиці Лисенка у Львові збудують муніципальний стрілецький тир. Нежитлове приміщення реконструюють у сучасний спортивний центр, а збудують усе за кошти меценатів. Міська рада ж бере на себе закупівлю необхідного обладнання. Тут займатимуться кульовою стрільбою та стрільбою з лука.
Пропрацьована максимальна інклюзія, тобто буде максимальна доступність для і спортсменів, і глядачів, тому що ми плануємо тут як тренувальний процес для наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і змагальний процес. І так само зможуть готуватись фактично до Олімпійських ігор наші кульовики. Відповідно, ми маємо дуже, скажімо, великі такі очікування в плані ще і, і медалей.
Тир матиме три поверхи. На першому рівні стрільбище на двадцять п'ять метрів. На другому рівні основна дистанція на п'ятдесят метрів. Третій поверх – лучне поле на вісімнадцять метрів та навчальні аудиторії.
Ми зберігаємо частину будівлі, так, це її завершення, там ідуть натуральний камінь, який тут вже існував і слугує підпірною стіною. І відновлюємо з повнотілої цегли от оголовок цієї будівлі, головний фасад, так, і оздоблюємо вентильованими фасадами. Як вже згадували, будівля є на сто відсотків інклюзивною, це просто стала на сьогоднішній день. Є ліфт з цокольного поверху і на експлуатовану покрівлю, і необхідна кількість евакуаційних сходових.
Додамо, що спочатку цю будівлю власники планували використати зовсім за іншим призначенням.
Я готувала тут збудувати і відкрити такий велику резиденцію казахського дому в Україні, щоб привозити сюди ділових людей, щоб залучати інвестиції для Львівщини і для всієї Західної України. Але до мене звернувся Андрій Іванович як до власниці приміщення і каже: Галя, зараз не на часі казахам будувати резиденції, зараз є велика необхідність реалізації такого проекту стрілецького тиру, так як в період війни це дуже є великою необхідністю навчати молодь поводитися правильно зі зброєю.
Орієнтовна вартість проекту вісімдесят мільйонів гривень, а відкрити тир планують вже наступного року.